Ніч опустилася на ліс без жодної зірки. Чорне небо зливалося з верхівками дерев, і світ здавався замкненим у тісній коробці. Туристи, знесилені сварками і видіннями, сиділи в тиші. Лише Кирило тихо бурмотів щось собі під ніс, згорнувшись біля рюкзака. «Що він говорить?» – прошепотіла Марина. Олена похитала головою, наче рахує 1, 2, 3, знову і знову. Андрій, похмурий і виснажений, лише махнув рукою. «Нехай! Кожен бореться як може». Вогонь вони вже не розпалювали, дерева не давали горіти. Тільки кілька тьмяних свічок, які Марина знайшла у своєму рюкзаку, кидали слабке світло на їхні обличчя. Тіні блукали довкола, іноді здавалося, що вони рухаються самостійно, незалежно від полум'я. Коли настав ранок, Марина прокинулася від крику Олени. Його немає. Вона кинулася до місця, де вночі лежав Кирило. Рюкзак був на місці, навіть його куртка валялася поруч, але самого хлопця не було. Він пішов. Андрій підхопився ще сонний. Куди він міг піти? Олена схлипувала. Він навіть черевики залишив, справді слідів довкола не було. Земля була волога, м'яка, будь-який крок залишив би відбиток. Але навколо була лише нерухома трава, ніби Кирило розчинився у повітрі. Марина озирнулася і відчула, як волосся на потилиці стає дибки. На стовбурі найближчого дерева щось проступало. Вона підійшла ближче і заклякла. На корі з'явився слід людської руки, чіткий із пальцями, які ще здавалися вологими. Він тут», – прошепотіла вона. Ліс забрав його. Вони довго шукали його довкола, кликали, але відповіді не було. Лише відлуння їхніх голосів поверталося між деревами. Іноді їм здавалося, що чують кроки, але коли бігли туди, знаходили лише порожнечу. «Треба йти далі», – нарешті сказав Андрій. Його голос був твердим, але очі видавали паніку. «Ми нічого не зробимо, якщо залишимося тут». Марина хотіла заперечити, але всередині розуміла. Він має рацію. Стояти на місці було навіть страшніше, ніж рухатися. День тягнувся нескінченно, ліс ніби ставав густішим, дерева все ближчими одне до одного, гілки зачіпали їх за волосся, коріння підкошувало ноги. І щоразу, коли вони озиралися, здавалося, що стежка позаду зникає, розчиняється у темряві. Марина йшла останньою, і їй весь час здавалося, що позаду хтось ступає за нею. Вона кілька разів різко оберталася, але бачила лише гілки й туман. «Це він», – шепотів голос у її голові. «Кирило йде за тобою, він ще тут». Вона затулила вуха, але голос не зникав. Коли вони зупинилися біля поваленого дерева, Олена раптом побачила щось у тумані.
Там. Закричала вона і кинулася вперед. Марина та Андрій ледве встигли за нею. І справді, у сивій млі бовваніла постать. Висока, худорлява, з опущеною головою. «Кириле!» – кричала Олена, майже плачучи. «Це ж він!» Вона кинулася до постаті, але Андрій встиг схопити її за руку. «Зупинись, це може бути пастка. Відпусти!» – кричала вона, вириваючись. Марина дивилася на туманну постать і відчувала, як холод пробирає її зсередини. Бо фігура стояла нерухомо, не ворушилася, не відповідала. І коли туман трохи розвіявся, вона побачила, обличчя в постаті не було, лише гладка, порожня поверхня замість рис. Вона закричала, і Андрій рвонув Олену назад. Туман знову поглинув істоту, і вона зникла. Олена впала на землю, riдаючи. «Він там був, я бачила його, це був він, це був не він», – твердо сказав Андрій, хоч сам ледь тримався. «Це ліс грається з нами». Увечері вони вийшли до болота. Вода стояла темна і нерухома, від неї тягло смородом гнилі. В центрі виднівся острівець із кількома кривими деревами. «Треба обійти», – запропонувала Марина. «Це може бути довго», – похмуро відповів Андрій. «А може, там є шлях?» Вони сперечалися, коли раптом із води почулися звуки. Хлюпання, наче хтось ішов мілководдям, а потім голос «Допоможіть!». Усі троє обернулися. Із туману над болотом виглядав Кирило, його обличчя було блідим, губи синіми. Він тягнув до них руки. «Витягніть мене, будь ласка!» Марина зробила крок уперед, але Андрій перегородив їй дорогу. «Це не він, а якщо він?» – вигукнула вона. «А якщо він живий?» Але Кирило вже почав тонути. Вода затягувала його все нижче, руки безсило били по поверхні, його очі дивилися на них із відчаєм. «Допоможіть!» Марина кинулася було вперед, але Андрій утримав її. Він дивився прямо на Кирила і бачив, як з його тіла стирчать корені. Вони оплітали його ноги, груди, навіть шию. Це був не Кирило. Це було щось інше, що лише носило його подобу. Вода закрилася над ним, і болото знову стало тихим. Ніч вони провели на краю болота. Олена не переставала ридати, повторюючи: «Він був живий, ми мали допомогти». Марина сиділа мовчки, дивлячись у темряву. Їй здавалося, що серед дерев хтось стоїть і спостерігає. Андрій дивився у землю, стискаючи кулаки так, що кістки хруснули. Він розумів, ліс уже забрав чотирьох із них і скоро забере й решту, але в глибині душі він почав думати про інше. Що, можливо, саме він повинен вирішити, хто наступний.
Бо якщо ліс живиться їхнім страхом і слабкістю, то, може, потрібно позбутися тих, хто найбільш зламався. І ця думка засіла в ньому, мов отрута. Ранок видався неприродно тихим. Болото залишилося позаду, але в душах трьох, що вижили, панувала пустка. Кирило зник, Ірина зникла, Артем і Сергій теж. Від групи, яка ще кілька днів тому весело жартувала на старті маршруту, залишилися лише троє виснажених людей, що тремтіли від кожного звуку. Марина йшла між Андрієм і Оленою, намагаючись не дивитися вбік, бо кожен стовбур тепер здавався їй живим, на кожній корі проступали сліди рук, очей чи рота. Вона знала, що більшість із цього – галюцинації, але від того було не легше. «Ти чуєш це?» – раптом прошепотіла Олена. Марина прислухалася. Спершу нічого, лише шелест листя, але потім слова, ледь чутні, мов би вітер шурхотів людськими голосами. «Маринко», – вона здригнулася, коли виразно почула своє ім'я. «Це Аліна», – прошепотіла вона, блідніючи. «Я чую її голос», – Олена закрила вуха, але слова пробивалися крізь будь-які перешкоди. «Андрію», – лунав інший голос, глухий і повільний. «Ти мене кинув, братику». Андрій зупинився, похитав головою, наче хотів відігнати слова. Але вони звучали дедалі чіткіше, голосніше. «Іро», – прошепотіла Олена, її очі розширилися. «Я чую Ірину, вона кличе мене». Вони стояли серед дерев, і ліс нашіптував кожному його власне пекло. Голоси змішувалися, ставали хором, що ріс, посилювався, наче тисячі душ шепотіли з усіх боків. Вночі вони влаштували привал біля поваленого дерева, але сон не прийшов. Голоси не стихали, навіть коли вони затуляли вуха чи кричали від розпачу. «Вони хочуть, щоб ми пішли до них», – сказала Марина, згорнувшись калачиком. «Вони кличуть нас у ліс». «Це не вони», – різко відповів Андрій. «Це обман, це паразит, який годується нашими спогадами», але навіть він не міг сховати тремтіння у голосі. Олена, дивлячись у темряву, раптом прошепотіла. «А якщо це справді вони? А якщо вони страждають і кличуть нас на допомогу?» «Тоді це пастка», – відрубав Андрій. «Якщо підемо, не повернемося». Він говорив упевнено, але в глибині душі і сам відчував, що його брат там, серед цих голосів, і кожен шепіт розривав його навпіл. На світанку вони рушили далі, та шепіт не стихав. Навпаки, він супроводжував їх крок за кроком, наче сам ліс почав говорити з ними. Інколи голоси ставали схожими на їхні власні думки. Марина ловила себе на тому, що не знає, чи справді щось думає, чи це дерево нашіптує їй в голові.
Відпусти їх, і тоді виживеш, звучало в її свідомості. Залиш Марину, вона слабка, чув Андрій. Андрій небезпечний. Він зрадить вас, чула Олена. Сумніви, зрада, страх, усе плуталося, і вони дедалі менше довіряли одне одному. Коли сонце сховалося за кронами, а тіні стали довгими й чорними, вони вийшли до галявини. Посередині стояв величезний дуб, старий, скручений із товстим дуплом. Голоси стали гучнішими, вони йшли звідти. Туди, сказала Олена, і в її очах світилася якась дивна впертість. Там вони ні, вигукнув Андрій, схопивши її за руку. Це пастка, відпусти, закричала вона, вириваючись. Ти боїшся почути правду? Марина теж відчувала, у дубі щось є. Звідти йшли голоси, плачі, крики, шепіт. І в цьому хорі вона виразно чула свою подругу. Вони там, прошепотіла вона. Вони всі там. Андрій зірвався. Досить, це не люди, це тіні, вони хочуть нас заманити. Але його голос потонув у гулкому шепотінні. Олена вирвалася і побігла до дуба. Марина кинулася за нею, але Андрій схопив її. Не йди, якщо вона піде, ми втратимо її. Ми вже втрачаємо всіх, закричала Марина і вирвалася. Вони підбігли майже одночасно. Олена вже торкнулася кори, і в ту ж мить дуб загуркотів. Його стовбур розійшовся тріщинами, і зсередини вирвалися руки. Десятки чорних сухих рук, що схопили Олену і потягли всередину. Вона закричала, билася, але сили були марні. Її тягнули в дупло, яке розширювалося, ставало пащею. «Допоможіть!» – кричала вона, простягаючи руку до Марини. Марина кинулася вперед, схопила її за пальці, тягнула щосили. Андрій теж підбіг, але руки ставали дедалі сильнішими. Тіні втягували Олену в темряву. Її крик розрізав ліс, і в ту ж мить він стих. Дупло закрилося, дуб знову став нерухомим. Марина впала на землю, стискаючи в руках лише клапоть тканини від куртки Олени. Вони залишилися удвох. Ліс стих, голоси неначе вгамувалися після жертви. Марина плакала, не зводячи очей із дуба. Вона була там, ми могли врятувати. Ні, глухо сказав Андрій. Вона вже була приречена. Він говорив холодно, але руки його тремтіли. Він знав, що наступними будуть вони. Тієї ночі ліс не давав їм спати, шепіт тепер звучав зовсім близько. Іноді Марині здавалося, що хтось нахиляється над нею і говорить прямо у вухо.
Лягай, відпочинь, ми поруч». Вона прокидалася з криком, бачила лише Андрія навпроти. Його очі блищали в темряві, і вона не знала, чи ще може йому довіряти. А він дивився на неї і думав те саме, бо ліс розділив їх остаточно, і тепер кожен був сам проти голосів, що нашіптували в темряві. Ранок не приніс полегшення. Дерева стали ще вищими і темнішими, гілки спліталися в химерні арки, крізь які просочувалося тьмяне світло. Здавалося, що вони йдуть не лісом, а якимось храмом, збудованим для жертвопринесень. Марина і Андрій не розмовляли. Вони рухалися повільно, майже механічно, мов маріонетки, яких смикає невидима рука. Кожен чув голоси, але тепер вони стали не просто словами. Марина відчувала, як подруга Аліна дихає їй у потилицю, торкається плеча, ніби справді йде позаду. А коли оберталася, бачила лише туман. Андрій чув кроки брата, чув, як той кашляє від води, як простягає руку. І все частіше Андрієві здавалося, що брат іде поруч, хоч би як він намагався не озиратися. На другий день їхні тіла почали змінюватися. Марина прокинулася від того, що її пальці стали темними, ніби вросли дрібні тріщини кори. Вона відшкрябала їх ножем до крові, але тріщини з'являлися знову. «Що це?» Голос її тремтів. «Андрію, що зі мною?» Він мовчав, бо сам бачив у дзеркалі калюжі, що його очі стали жовтуватими, зіниці розширювалися неначе від мороку. Він не хотів говорити, що йому здавалося, він уже не людина. Того дня вони зупинилися біля ріки. Вода була каламутна, темна, і в ній відбивалося небо, яке вони давно не бачили. Марина нахилилася, щоб умитися, і заклякла. У відображенні була не вона. Обличчя її було дерев'яним, ротикуватим, зі щілинами замість губ. Волосся перепліталося з гілками. Вона закричала і відскочила. «Що?» Андрій підбіг, але коли подивився у воду, побачив щось своє. Замість свого відображення він бачив брата, мертвого із синім обличчям напіврозкладеним. Брат дивився на нього і усміхався. «Ти йдеш за мною, Андрію, скоро ми будемо разом». Андрій ударив кулаком по воді, розбив відображення, бризки полетіли в обличчя. Але відчуття не зникло. Брат ішов поруч, невідступно. Вони йшли мовчки, поки їхні тіла поступово змінювалися. На руках Марини з'являлися темні плями, що ставали схожими на листя. Шкіра тріскалася, під нею пробивалася зелень. Андрій відчував, як його кістки важчають, як ноги стають повільними.
Іноді він зупинявся, бо йому здавалося, коріння виходить із п'ят і вростає в землю. Ми стаємо, почала Марина, але не змогла договорити. Сльози текли по її щоках. Ми стаємо такими, як вони. Андрій стиснув зуби. Він хотів заперечити, але знав, що це правда. Уночі вони зупинилися серед дерев, які світилися в темряві. Стовбури відливали мертвотним зеленим світлом, гілки ворушилися, ніби в них текла кров. Марина сиділа, тримаючи свої руки в колінах. Її пальці вже були наполовину вкриті корою. Вона намагалася відламати тріщини, але вони виростали знову. «Я більше не витримаю», – шепотіла вона. «Я не хочу ставати деревом, я не хочу бути частиною цього». Андрій сидів навпроти, дивлячись на свої ноги. Він відчував, як під шкірою щось ворушиться, наче жили перетворювалися на корені. «Ми ще можемо боротися», – сказав він глухо. «Поки ми живі», але його голос звучав нещиро. Пізно вночі Марина прокинулася від того, що чула знайомий голос. «Маринко, ходімо зі мною, ти ж обіцяла». Вона піднялася і побачила в темряві Аліну. Подруга стояла серед дерев у сукні, якою була в день пожежі. Вогонь охоплював її плечі, але вона не здавалася стражденною. Навпаки, усміхалася. «Ходімо», – простягнула руку Аліна. «Тут немає болю, лише тиша». Марина вже зробила крок, коли Андрій схопив її за руку. «Це не вона. Це обман. Відпусти», – закричала Марина, сльози блищали в її очах. «Це моя подруга, вона жива». «Ні, вона давно мертва», – рикнув він. «Це все ліс». Вони боролися одне з одним, поки постать Аліни розчинилася у тумані. Марина впала на землю, riдаючи. На світанку вони обоє були змучені, тіла ставали чужими. Марина ледве відчувала пальці, вони дерев'яніли. Андрій уже не міг довго йти, бо його ноги тягнулися до землі, наче прагнули зростатися з нею. І все ж вони йшли далі, бо знали, якщо зупиняться, то залишаться тут назавжди. Але ліс не поспішав відпускати. Він шепотів їм у вуха, показував відображення, розривав їхні душі й тіла. Він перетворював їх на своє. І з кожним кроком вони втрачали все більше людського. Коли сонце сховалося, а туман згустився, Марина і Андрій ледве пересували ноги. Їхні тіла вже майже не належали їм. Кожен крок давався з мукою.
Коріння під шкірою прагнуло вчепитися в землю, а дихання ставало важким, наче в легенях теж проростало щось чуже. «Я більше не можу», – прошепотіла Марина, падаючи на коліна. Її руки були вкриті тонкими зеленими прожилками, з пальців виступали зачатки листя. «Андрію, я вже не людина». Він присів поруч, торкнувся її плеча. Його пальці теж були темні, вкриті тріщинами, з-під нігтів проростали гострі скалки, немов молоді пагони. «Ти мусиш йти», – сказав він тихо. «Якщо зупинишся, ти вже не піднімешся». «А навіщо йти?» – її голос тремтів. «Подивись на нас, навіть якщо ми вийдемо з цього лісу, ми вже не повернемося людьми». Він мовчав. Вона сказала правду, яку він боявся визнати. Над ними шуміли крони, звідти лунали голоси. Не лише шепіт, тепер це були крики, сміх, стогін. Тисячі голосів змішувалися в одну какофонію. «Вони кличуть нас», – прошепотала Марина. «Вони хочуть, щоб ми залишилися з ними». Андрій глянув угору і завмер. На гілках серед темного листя виднілися обличчя, сотні блідо-сірих облич із розплющеними очима. Деякі плакали, інші посміхалися, ще інші кричали беззвучно. «Боже!» – вирвалося в нього. «Це вони, всі, хто тут загубився». Марина простягла руку догори. «Подивися, Аліна там, вона дивиться на мене». Андрій схопив її за зап'ясток і різко потягнув униз. «Це не Аліна, це тінь». Марина ридала, але більше не чинила опору. Коли вони рушили далі, дорога вела їх до серця лісу. Дерева ставали все вищими, товстішими, їхні стовбури світилися зсередини слабким зеленим сяйвом. Повітря було важким, наче дихати доводилося через тканину. І раптом вони вийшли до поляни. У центрі стояло велетенське дерево, старше за всі інші. Його крона губилася у хмарах, стовбур був ширший за будинок. І він жив. Тьмяні обличчя проступали на його корі, поверталися, ворушили губами, гул голосів став нестерпним. Це був не шепіт, це був хор, у якому звучали всі, кого ліс колись поглинув. «Це центр», – прошепотів Андрій. «Це серце лісу». Марина стояла, роззявивши рота, не відводячи погляду від велетенського дерева. «Я відчуваю їх усіх, вони всередині нього». Дерево ворухнулося. Величезні гілки затріщали, наче руки, простягнуті до них. Земля під ногами здригнулася, і вони обоє впали.
Ми не маємо права тут бути, видихнув Андрій. Нас кличуть. Він відчув, як щось схопило його за ноги. Корені, товсті й слизькі, оповели його щиколотки і почали тягнути до стовбура. Він закричав, намагаючись вирватися, але йому не хватало сил. Марина теж закричала. Її руки вже втягувало в землю, пальці зливалися з корінням. Вона билася, розривала ґрунт, але земля сама хапала її, наче жива. «Андрію», – кричала вона, – «допоможи!» Він простягнув руку, ледве дістав її пальці, їхні долоні з'єдналися, але коріння розривало їх, ми не повинні здаватися, кричав він. «Борись, я не можу!» Сльози текли по її щоках. «Я вже частина цього». І справді її обличчя почало змінюватися, на шиї проступали темні вени, що світліли зсередини. Її очі заблистіли зеленим. Андрій рикнув від болю. Його ноги вже наполовину були втягнуті в землю. Він виривався щосили, але коріння проростало прямо крізь його плоть. «Ні», – закричав він, – «ви мене не отримаєте?» Та голоси лісу засміялися, вони звучали як тисячі язиків одразу. «Ти вже наш, твоя пам'ять, твій страх, твоя душа». Він відчув, як у голові з'являються чужі образи. Не лише його брат, не лише друзі. Він бачив незнайомих людей, тих, хто загубився тут століттями тому. Їхні спогади, їхні муки влилися в нього. Він кричав, бо не міг відрізнити себе від інших. Його свідомість тріскалася, як тонке скло. Марина вже не кричала. Вона дивилася на дерево, і в її очах не було страху. Її тіло поступово тверділо, шкіра темнішала, волосся змішувалося з листям. Вона усміхнулася. Сумно, але спокійно. «Я бачу Аліну», – прошепотіла вона. «Вона простягає до мене руку, вона хоче, щоб я була з нею. Це обман», – закричав Андрій, рвучись до неї. «Марина, борись!» Але вона вже не слухала. Її очі світилися зеленим, і голоси вітали її. Андрій залишився сам на сам із деревом. Його тіло було наполовину в землі, руки вже вкривалися корою. Він з останніх сил виривався, але корені обвивали груди, шию, голову. «Ні, ні», – хрипів він. «Я не стану вами». Але ліс засміявся, і в той сміх увійшов голос його брата. «Ти вже став, Андрію, тепер ми разом». Темрява закрила йому очі, і останнє, що він відчув, це як його тіло зливається з землею, як його свідомість розчиняється серед тисяч інших. Він більше не був собою. Він став лише ще одним голосом у хорі, що ніколи не замовкає. Ліс мовчав. Не було більше криків, не було боротьби. Тільки шепіт, розлитий у повітрі, тихий і в'язкий, немов пісня, що ніколи не закінчується. Марина стояла біля велетенського дерева. Точніше, те, що колись було Мариною.
Її тіло стало тонким, крихким, але водночас сильним, як стовбур молодого дерева. Руки перетворилися на гілки, пальці на дрібне листя, її очі світилися зеленим, і в них не було жодної людської емоції. Вона вже не пам'ятала, ким була. Її пам'ять розчинилася серед тисяч інших, стала лише краплею в океані. І все ж десь на краю свідомості жевріла іскра. Ім'я Аліна. Вона не знала, хто це була, але чомусь це слово робило її спокійнішою. Поруч, на іншому боці поляни, виріс новий пагін. Він був більший за інші, темний із товстими коренями, це був Андрій. Його тіло злилося з землею, груди стали частиною кори, а обличчя застигло на стовбурі, напівживе, напівмертве. Він більше не кричав, не пручався, лише іноді його губи ворушилися, повторюючи одне слово «братик». Його свідомість була розірвана, поділена між сотнями чужих спогадів. Він бачив, як у цьому лісі помирали воїни, діти, мандрівники, як тут зникали цілі сім'ї. І кожна пам'ять ставала його власною. Він вже не міг відрізнити, хто він. Велетенське дерево, серце лісу поглинуло їх обох. Голоси, вітаючи, шепотіли: «Нові прийшли, вони залишаться тут, вони пам'ятатимуть». І справді, ліс існував не для того, щоб убивати. Він збирав пам'ять. Усі страждання, усі страхи, усі таємниці тих, хто загубився серед його тіней, він зберігав у собі, бо для нього це було єдиною їжею. Минали дні, тижні, можливо, роки. Ліс не мав часу, для нього все було вічністю, іноді по його стежках з'являлися нові люди, туристи, які чули легенди і не вірили в них. Деякі навіть сміялися, коли місцеві попереджали: «Не йдіть у ліс, що пам'ятає все». Але ліс завжди чекав. І коли вони заходили достатньо глибоко, він починав грати з їхніми думками. Спершу легкі видіння, знайомі голоси, спогади з дитинства, а потім спотворені образи, біль і страх. І кожен, хто довго залишався там, ставав його частиною. Одного разу, через багато років після того, як Марина і Андрій стали голосами серед тисяч інших, у ліс зайшла нова група. Молоді хлопці й дівчата з телефонами, сміхом і впевненістю в тому, що вони сильніші за будь-які легенди. Вони йшли тією ж стежкою, що й колись Марина з друзями, і, як завжди, спершу все було звичайним, але потім туман, потім дивні звуки, потім голоси. Одна з дівчат зупинилася, зблідла і прошепотіла: «Я чую мою маму, вона кличе мене». І тоді серед багатоголосся пролунали нові шепоти. Серед старих затертих голосів, серед тисяч чужих спогадів лісу з'явилися й ті, що належали колись Андрію й Марині. «Не йдіть», – шепотів слабкий жіночий голос, загублений серед інших.
Тікайте, поки можете, ви не виберетесь, глухо лунав чоловічий голос, схожий на зітхання. Тут немає виходу. Та нові мандрівники не чули цього попередження, бо ліс завжди подавав кожному лише те, що хотів показати, і так було завжди. Ліс пам'ятав усіх, і тих, хто загинув у ньому, і тих, хто став його частиною. Кожна біль, кожна сльоза, кожен крик жив у його стовбурах, у його корінні, у його тумані. Він ніколи не забував, бо його сутність була пам'яттю, і всі, хто приходив сюди, залишали після себе відбиток. Марина вже не знала, хто вона, Андрій теж, але їхні голоси ще лунали, ще нашіптували чужі спогади, ще блукали серед коріння. І ліс зростав, ставав густішим, старішим, сильнішим, а на його краю у селах і містах люди все ще шепотіли легенди. Є ліс, що пам'ятає все. Якщо ти зайдеш у нього, він покаже тобі твої найгірші спогади, він спотворить їх, поки ти не зламаєшся, і тоді він забере тебе до себе, бо він ніколи не відпускає. І завжди знаходилися ті, хто не вірив, хто сміявся, хто йшов перевірити, а ліс чекав, бо в нього був час, і він знав, усі дороги рано чи пізно ведуть до нього. Бо він живий і він пам'ятає назавжди.